Тютюнопаління є однією з поширених причин розвитку судинних захворювань. Люди, що палять, в кілька разів частіше зустрічаються з проблемами серцево-судинної системи, ніж ті, що не мають такої звички. Пов'язано це з наявністю в тютюні нікотину, речовини, яку медики називають судинною отрутою. Саме в середовищі курців вірогідність смерті від серцево-судинних захворювань зростає в кілька разів. Серцево-судинну систему людини становлять артерії та вени. Артеріальними транспортується кров до органів і тканин, поставляючи їм кисень, а по венах тече кров, насичена продуктами обміну речовин. Рівномірність і постійність цих процесів забезпечує серце, яке як насос перекачує кров по організму. Так от, коли в організм потрапляє нікотин, він цю налагоджену систему циркуляції крові порушує. Саме нікотин є головною причиною судинних захворювань, таких як аневризма, інсульт, інфаркт, серцева недостатність. Нікотин має властивість викликати спазм судин, звужувати їх. Стінки судин при попаданні нікотину в організм пошкоджуються, на них виникають атеросклеротичні бляшки. Більше 50% всіх захворювань, що є причиною смерті курців, приходиться на долю серцево-судинних захворювань. Серед людей віком 30-40 років, які палять цигарки, інфаркти трапляються в 5 разів частіше, ніж серед тих, хто не має цієї жахливої звички. Серед людей, які палять, здійснюють за добу на 12-15 тисяч скорочень більше, ніж серце людини, що не палить. Курці <clears throat> частіше страждають від артеріальної гіпертензії. Це пов'язано зі здатністю нікотину підвищувати тонус судинних стінок. Вплив куріння на серце очевидний. Протягом 20 хвилин після викуреної цигарки підвищується пульс і тиск. Це є відповідною реакцією на дозу нікотину, яку організм намагається скоріше вивести. Повністю отруйні речовини можуть покинути організм лише через 36 годин. У курців після випалювання однієї-двох сигарет виникає спазм дрібних судин, що триває близько 20-30 хвилин. І відповідно, якщо людина викурить пачку цигарок в день, у цих судин немає ніякої можливості нормально працювати, що призводить до порушення кровотоку і постачання киснем всіх органів і тканин. Особливе місце серед речовин тютюнового диму посідає чадний газ, який є побічним продуктом процесу горіння та наявний у тютюновому димі у високій концентрації. Його вміст у димі однієї цигарки у 10-20 разів перевищує вміст нікотину. Його дія призводить до блокування гемоглобіну, утворення карбоксигемоглобіну і до розвитку гіпоксії тканин. Здоров'я чи никотинова залежність? Обери сам.
Через 20 хвилин після останньої сигарети артеріальний тиск знизиться до нормального, покращує кровопостачання долонь. Через добу після останньої сигарети нормалізується вміст кисню в крові. Через один рік після останньої сигарети ризик розвитку коронарної хвороби серця в порівнянні з курцями знизиться наполовину. Обери здоров'я, будь унікальним.